О, вітаю, мандрівник. О, вітаю, мандрівник, та ласкаво прошу.
Я збираюсь битися із монахами високого Хайдспару, тож мені потрібен захист від психічної шкоди.
Що ж ти у правильному місці, лавка б...
Так, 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 пропусти. Ти. У мене часу немає. Монахи себе самі не вб'ють, тож мені потрібен захист від психічної шкоди. Зараз.
Я погляну, що зможу зробити.
І переконайся, що твій товар гідний мене, бо мені не потрібне десятивідсоткове лайно. п'ятдесят відсотків мінімум. І ще переконайся, що воно буде пасувати до моєї офігенної броні, бо я маю виглядати на всі сто, а не як ти.
Я думаю, що в мене є щось саме для вас. Передові технології для захисту від психічної шкоди. Відковано у полум'ї шмагенругу. Охайно та бережливо зібрано московицькими рабами. І головне, набафано дев'яносто дев'ять відсотків психічного захисту.
Чудово! Це мені потрібно, давай сюди.
Спеціально для вас.
Що за хрінь?
Це воно?
Ні. Ні, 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 ти мав дістати щось круте.
Я думав, вам потрібен психічний захист. дев'яносто дев'ять відсотків ефективності.
Та серйозно, вони ж навіть не чорні.
А також відбиває половину шкоди в нападника.
А як щодо того крутого обруча?
А також з ним довше стоїть.
Та серйозно, жодних орнаментів, жодних побрякушок, як мені в цьому ходить?
Пардону, прошу, все, що є.
Добре, давай сюди.
Оу, секунду. Якщо не вдягти, не спрацює. Вперед. Оу, виглядаєте як на картинці. Оу, ще хвильку. Що? Я ледь-ледь дещо не забув. Прекрасного вам дня!
Традиційно попрошу вподобайку та коментар, якщо вам подобається те, що я роблю. Дякую тим добродіям, що підтримують мене. А ті, хто ще тільки збираються, може знайти посилання в описі під відео. Файного вам дня! Для вас озвучив невідомий.